Приветики, ты мои сладкие! Я бачу, бачу, бачу через екран, як всіх в хатах поселилось велике щастя, потому що на екрані знову ваша любимая звезда. Danke schön. И, конечно же, небольшой поэтичный рядок. Мужчины, бегом! В боевую готовность! С экрана моргає манящая скромность. Danke schön. Дорогие друзья, сегодня мой необычный день, я бы сказала, очень особенный, радостный, немножко грустный, потому что у меня сегодня встреча с выпускником. Встреча выпускников. Школьные годы чудесные, школьные годы с песнею. Мы с ним сидели с первого по десятый класс за одной партой. Це мужчина уже, выдающихся достоинств, потому что це видно любой женщине невооруженным глазом. Встречайте, мой коллега, ведущий телепрограмм, тоже звезда через две буквы И, Иван Шпикуляк. Ура!
Дуже просимо, світ сумний би був без довгоносиків.
Да, поїхав би геть, ти б його не знайшов. Кого не знайшов?
Іван Шпікуляк, відома телезірка з Білої Церкви. Характер бридкий, потворний та хуліганський. Може навіть вдарити палкою. Дуже схожий на актора Віктора Андрієнка, але у того ніс менший.
Ура!
Я извиняюсь.
Ваня!
Е,
Ваня!
це була моя последняя любов. Привет, любимая.
О, Ванюха, Ванюшечка, Ванюшечка, Ванюша! Ти як був, ти таким і остався.
Да ти теж шутки в тебе ті ж самі. Ну.
Ну що?
О! Ха-ха-ха!
Як був, от дурачок, ну.
Як жизнь?
Нормально.
Привіт, чувіха!
Ой.
Оба! Чикідрим! Оп, та не так ти що, як американці. Як негри по-русски.
Та я ж нема. О, отак.
Отак, отак і отак. Оба! А, yes!
Боже.
Це на всякий случай.
Ну, конечно, конечно.
Як дела, любимая?
Що вечный двигатель, клянусь.
Ну що ти? Я же як пропеллер в одном месте.
А ну что? Ой, моє ты золото.
Що ти лезешь?
Надо, надо капать по две...
Ти не трогай імідж.
Тихо, две капли накапать.
Куди?
Имидж. Ты у тобой, я як сидела с тобой за одной партой, я все время следила. За...
Тихо, тихо. Я то був не я. Я ж не знав, що ти тоді вже була беременна.
Не ти. Оце надо всім розказувати, да?
Ой, а я не заметил, що тут люди. Привіт, вас вітає шоу Довгоносиків! <laughs>
Ну як ти був, як був, дурко, так і остався.
Е, ні, я був як Юрко Дурко.
Сідай.
Или Юрченко, я забув його фамілію.
Сідай. Сідай ближе.
А давай, а ти будеш моя Анжеліка.
Грудницька.
Ой! Ну ти молодець, клас, Америка.
Ну що, Юрко Юрченко, а?
Ні, у мене фамілія другая, ти перепутала.
Кака?
Я Іван Шпікуляк, Біла Церква.
Да я ж помню, что я дурочка, мы с тобой на Олимпиаде еще зажигали огни. Ты помнишь?
Дурочка, це були костри. Ми ж з тобою в одному піонерському лагері жгли одні костри.
Костры?
Помниш, пів села згоріло тоді.
Подожди, подожди, це когда?
Що? Ну когда? Когда то да, когда ти з Юркою гуляла.
З Юркою, це з яким Юркою?
Ні, не з тим, з котрим ти гуляла в другому класі, а з тим Юркою, котрий вже в п'ятий в тебе був. Ну, котрий тебе...
Це що ж я з армії ждала?
Да-да-да!
Помню.
Ти, дурочка, думала, що железнодорожники – це така хворма. І пішла, думала, що пішла в армію, а пішла в железнодорожники.
Нічого так не думав, хотіла медсестрою, не взяли медсестрою мене.
А чого не взяли? Аборти не вмієш делать, да?
Каріос, нет, каріос у мене.
Да? А ти, а ти його не чеши.
Болею я. Кого його?
Ну, кариес, он, он сразу рассосется.
Каріос, що не чеши? Боже, я не можу з нього. Ой, ну що вічний двигатель? Що, ти будеш кушать?
А, а що, у тебе є що пожрать?
Ти, у мене, смотри, у мене же ж сьогодні велике свято.
Що такое?
Мало того, що ми з тобою встретились.
Ну, е, та, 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 прекрати, я же зараз засоромлюсь там. Бачив, вже, вже красні у мене штиблети навіть стали. Ти що?
Клас, це що, гітри?
Гетри, ти, ти, ні, ні, що ти лезеш?
Клас!
Ти що ж мене продаєш перед народом? Ну як справи, дурочка? Давай, розказуй, розказуй.
Та як що ж, дурачок, нормально.
Ну, оце хорошо, хорошо.
Сидим тут в вагончике, ти знаєш.
Оце хорошо. Ти знаєш, що це з вітром їдемо, хорошо, у тебе китайки є, да? Все нормально.
Слышь, подожди.
Що?
Куда мы сегодня едем?
На ку...
Любую часть планеты выбирай.
И поехали, да?
Ваха, едем в любую сторону.
Слушай, поехали на родину, у Білу церковь.
Куда? Белый, вспомним Олимпиаду по химии, да?
Ой, мой любимая, ти що, да, нашу молодость!
Ха-ха-ха.
Як ми пішли до перших півнів, то гуляли з тобою, помниш?
Еле! Подожди. Та що ж не помню.
Помню, тих півнів вже нема. Одні петухи, ну ладно, не важно.
Ой. Подожди, сейчас я скажу. Еля! Еля!
Гена!
Слухай, мы, мы, мы с, это самое, с Вахой едем в этот, в Белую церковь, на Олимпиаду.
Гена! Що? Да, Білу церковь, да, скажи там.
По химии. Ой.
Ой, любимая, ну ти нахімічила в житті багато чого, я бачу.
Так, а да ты тоже со своим носом.
Та тихо, що ти тебе в голові один нос?
Ну?
Це ж, і, як сказав Вересень, соответствует, так сказать, этим, остальным э, членам, так сказать.
Хотя, бывает ошибочно.
У вересня ошибочно, да.
Но я с вереснем не проверял. Давай, Гелечка, давай, шичей, шичей, шичей. Ой, какой дядя красивый, да?
Я потом, я потом.
С носиком, да? С носиком, дядя. Нравится, нравится ей. Ну, давай.
Да ми вже друг другу понравились два рази.
Слухай, ти знаєш що?
Що?
У мене ж велике свято.
Та ти вже третій раз сказала, хоч скажи, яке свято.
Так ти ж не даєш слова сказати, дай слово сказати.
Тобі скажеш слово, ти два сразу мені в рота.
Дай слово сказати.
Я з тобою і розвівся без цьому, ти дура, ти ходиш, ото, понімаєте.
Ти все сказав?
Поміняв тебе на Ге- Геля, Геля.
Та кошка сдохла, хвост облез. Кто промолвит, тот и съест. Кто засмеется, кошачьей крови напьется.
На тобі за шутку. Настоящий! Сто шлягерів.
Ну дает, ну дает.
Да.
Как поет Гелечка. Купишь себе носки. Давай. Давай. У нас сегодня велик...
Так що, наливай, давай.
Давай по чуть-чуть. Все налито уже.
А, все, ну поїхали.
Сними очки, смотри.
А чого у тебе стаканчики такі, щоб не билися чи що?
Цептер, цептер. Ну что?
Ой, хорошо, як в цирк сходить і кобила лягнула.
<laughs> Ой, чудак. Ты знаешь, ты знаешь, я тебе хочу таку штуку сказать.
Не чудак, а чувак, ти опять перепутала. Давай.
В цей день,
Так.
девять месяцев назад,
Ні, то був не я.
я знаю, я нашла Гелю. Я лежала на рельсах на разводке. Ты помнишь, мы там часто с тобой зажигали.
Тихо, тихо, тихо.
На разводке, слухай.
Ну, всі ж не знають тоді.
Иду, не, лежу.
Так.
Буде мене, не, лежу.
Так іду і не лежу.
Сразу йду, потом лежу.
Лежу. Да.
Буде мене дівчинка з табличкою. Каже, недорого.
Ага.
Это була вона, Геля.
Ой.
І тепер сьогодні в неї день ангела, день находок.
День падшого ангела, мама родная, ну, потрясающе.
Да.
Так треба ж її сунути, тобто поздравить.
Так давай.
Так давай, ей!
Геля!
Гена!
Геля! Геля!
Гена!
Ге...
Гена! Генка, йди сюди!
Ти що, з малим прийшов?
Да, а як же Гена? Іди сюди! Шарик, де ти ходиш, де ти бродиш? Хе-хе.
Ой!
Привіт, старик! Значить так.
Малыш!
Геля, йди сюди! В честь великого свята я дарую тобі мужчину в некоторих містах.
Ти глянь, Геля, дай, дай який нос, дивися.
Що у тебе в голові одні? Геля, бери це серце! Геля, віддай йому своє.
Нравится, да? Нравится, хорош.
Ой, така, бачиш, яка гуля велика на голові? Ну, у нього голова як гуля.
Ой, яке хороше. Геля.
Так що можеш бити, да, это само собой.
Слухай, хай ми не будемо їх за наш взрослый стол. Геля. Так, куда, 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 куда?
Happy birthday to you!
Сюда иди.
Happy birthday! Іди туди, туди, що ви тут при людях будете общатися?
Так, все, все, все.
Давай.
Сюда, Геля, сюда.
Де Геля туди, Геля туди, Гена туди, Гена туди, забери її.
Сюда, Геля, сказала, сюда. Я сказала, сюда, я сказала. Так, все, надо, надо быть хорошим мальчиком.
Сказала, що ти...
А ну, надо слухаться, надо слухаться.
Що ти лізеш, що ти прешся?
А, ах ты ж, ах, и насилуют, насилуют.
Ти прешся мене? Не, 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 не мішай, не мішай. Ой, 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 ой. Вибач, я з Генкою перепутав. Ви... Що ти мене попутав? Іди сюди, що ви? Я тобі дівку подарував, а ти мене путаєш. Іди отсюда, щоб я тебе не знав, потвора.
Ах ты маньяк.
Ах ти ж маньяк!
Как я йому, а? Відповів, да?
Ах ты ж маньяк!
Ах ти! Та я вже сказав два рази.
Так, Геля, накрывай тут стол, ты представляешь, ну?
Що?
О, хай йде там, хай не слухає взрослі розговори. Давай.
Що давай? Що ти з ній, як з рабині Ізаури? Геля!
Положено полста, нас не принято ласкание ягнят. Давай, по тортику.
Так що вона буде сидіти, як Альонушка без брата Іванушки, що ли?
Зови його, давай, давай.
Ну що, хай хоч із копита вип'є, чи що? А?
А ну, ти з подарком?
Що? Ей, Геля, я хочу тобі, раз ця потвора не хоче тобі давати настоящого шарика, я дарую вам саме дорогое, що у мене є. Ти знаєш, я тобі скажу, Гелечка, у мене ж нічого нема. Ні стида, ні совісті, ні ума, ні фантазії. Поэтому я хочу подарувати свій імідж шарика. Бери шарика настойчиво.
Фу, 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 фу! Еля, Еля, будь осторожна. Иди сюда, иди, Маня, Маня, иди, иди. Маня, иди сюда, Маня, Маня, иди сюда, иди.
Тихо, тихо. Не-не-не.
Манясечка.
Він... Не, любимая, ти не вмієш з ним общатися.
Манясечка, иди сюда. Манясечка. Иди сюда, иди сюда.
Зразу видно, не професіоналка.
Руки, руки, руки.
А ще зо мною зустрічалися.
Бери, бери.
Я ж такий був настойчивий. Але вона мене з кольки здала.
Ой, маленький, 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 мой.
Що? Ха-ха-ха!
Сюда, сюда, сюда.
Усиновили! Гілка повезло.
Бедненький, бедненький.
Я тебе скажу так.
Обидели його.
Геля, йди до мене, любимая.
Сядь там.
У наших, наших от таких дітей є много общего.
Да.
Объясню. Генку я теж на вокзалі знайшов.
Да, бедная моя сиротушка.
Да. Він же два роки у циган работав медведем.
Ой, а Гелька, знаешь, с кем работала?
Кем? Не.
Чупа-чупсом. С дудочкой.
Що? З двойной фамилией?
Да. С дудочкой, да, работала. Талантливо работала.
Ну, це лучше, чем бубльгум.
Но на вкус, на цвет товарища нет.
Оно и видно по тебе.
Ай.
Ну, что тебе сказать? Поэтому раз у них такая общая судьба, что? А чо в стакані нічого нема? Алло?
Давай, давай.
Наливай!
Давай, маленький.
Та що би це... Е, це твоє, да, бери.
Боже, як ти всі його б'ють, його обіжають.
Ну що, любимые, вам, як дітям, конечно, надо...
Давай.
Та не бойся, в лицо не приїзно. Що ти, вересень, що ли? Дітки, беріться вам настойчиві. Гена, не хомі со своєї, понимаете, кримінальної структури.
Ну, і що ти? Геля, що ти лізеш? Дитина маленька хоче взяти, вона лізе, як сумасшедша.
Що ти лізеш? Ти знаєш, з ким ти общаєшся? Ми його...
Як, са, як сумасшедша, та лізе.
Ми його фамілію нікому не говоримо, бо він ще ходить з кримінальної структури.
Бери, бери, бери. Давай, давай, давай. Що,
Такий авторитет! Ой!
давай, давай, давай. Маленькому питки захотілося, да.
Ага, питки, він ще їстки може.
Давай, давай. А в нас нема ні чаки, нема нічого.
Відкрий рота!
Нема ні...
А, о! Ух ти! Бачи, зі шкуркою з'їло.
Ковтай, ковтай, род...
Ковтай, ковтай, не бойся.
Ковтай, ковтай, маленький, ковтай, кушай, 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 кушай.
Що ти як фокусник випльовуєш? Опа, упало, нормально. Тепер сідайте, ми вас тепер женить будемо.
Слухай, слухай, а в нього все таке длинне, як нос.
Да. У вас в голові тільки одно – поїзда. Я тобі навіть, бачиш, покажу Генку в молодості. О.
Ой,
Вилітий Ильич. Фамілію і отчество забув.
красота, календарик, да?
Да.
Ну все. Ну, детки, к столу, голодающие Поволжья. Кушай, кушай, маленький, кушай.
Кушай, маленький, кушай, щоб велика була.
Ой.
То есть, тобто это.
Сідай, хай дети там зажигают, а мы поболтаем.
Слушай, обгадили мені весь костюм. Що це за потвори? Ну? Ти диви, а?
На, на, на лимонадик, на, на лимонадик.
Ти його не подкармлюй!
Хай п'є дитина!
Талант повинен бути голодним! Тоді скоріше помрет.
Пий, я сказала!
Щоб дати місто другому таланту.
Пий, я сказала!
Да ти сядь, у нас, бачиш, в С В, місто мало, а талантів стільки, що Дарвіну не снилось стільки обіз'ян. Ну.
Ой, до чого ж похоже.
Ну, ми вже пошуткували, давай далі.
Ти знаєш що?
Знаю.
Мені казали баби, що ти в нас вегетаріанець.
Да? Яка баба тобі це сказала?
Очень известно.
Да?
Да.
Колготки треба зашивати. Перед тим, як з бабами розмовляти.
З ватно-марлевою пов'язкою надо, щоб менше гавкать.
Правильно, я, правильно, я на м'ясо не, не заздрюсь. Я не заздрюсь.
Що-то не похоже з таким носом. Ну давай, по яйцу, по яйцу.
А що в тебе було м'ясо, любим? По какому смислі? Ти що, ти що, дурочка, ти що подумала?
Давай. Давай.
Що давай?
Быстренько.
Ну ладно, гулять так гулять.
Законе.
Ох ти! Хе-хе.
Ах ты, скотина!
Що ти зробила? Ти? А де прическу поламала? Ти що, дура, це мій імідж.
А ну сидеть.
А, ти, е, пройшли твої годи! Все! Я на вольних хлібах. Хочу цілую, хочу гуляю.
От як время міняється. І коли я була з свиньєю в отряді, так ти там скакав возле мене.
Не свиньей, а свиньей ти була в отряді, понимаете?
Ах так?
Да, два компота мені не давали, потвора, тепер прийдеться яйця їсти.
Та тут лучше свиню держать, чим тебе прокормить, ти поняв?
Заставляє! Ага, ага. Мене прокормить очень просто. Очень дала пачку шлягерів і пішов гуляти, кормитися сам. На вольних хлібах.
Ой, ой, ой. Ой. Знаєш, давай пий чай. Сідай, до себе ближче.
Який чай, у тебе нічого нема. Що ти налила?
Давай, давай.
Людині немає ні чаю, нічого. І пакети нема куди бросати.
Іра, ну дай папі чая. Іра, що ти там наколотила, я не поняла.
А що ж це таке за наказання, ти представляєш?
Що ти? Не трогай дітей, хай бавиться як хочете. Гуляйте, діти, гуляйте, гуляйте. Потім в казино пойдете.
Ужас, ужас, что делается?
Нагуляють тобі внуків жизни, але хай ростуть на чужих балконах.
Да, цветы и то таке, давай.
Що давай? А, ну наливай. А, є. Хе-хе.
Но,
Ну що, любимая, за наші світлі годи. Ти пам'ятаєш, як тобі написав я колись такого віршика, пам'ятаю, ми вічно шлентались вогні, ходили в темряві, як гади, і раптом дивимось, о, вогні, горять вогні у Верки Сердючки. О.
такой Пастернак, ты знаешь, мой хороший,
Ой, ти последний раз мне говорила це десять лет назад.
я не можу ніяк забути, як ми з тобою на уроке физики.
Ну ти що, я тоді этот галстук как раз купив.
Как ты мне объясняешь, подлец?
Ну і подумаєш, прожог колготки, ну і шо?
Ну и что?
Папіроси.
Ой, Геля, ты не знаешь, как мы с твоей папой знакомились?
Вообще-то ми були сокурсники чи однокашники, а ти вже мене приплентила, що я твій жених.
Мы что, с тобой сидели?
Ну, якому смислі?
В прямом.
В прямом не сиділи.
А з ким я сиділа?
Я не знаю, ти тоді з Юркою гуляла, я не знаю.
Ти за ким? З Антоновим?
Ні, ну після мишки, який у тебе був. Ну помниш, за Стьопкою вони з тобою ходили.
То, що ти сходив з Алкою.
Я? Ні, я з нею ходив. Це брехня, це наклеп.
З Віткою! Ти ходив з Віткою, а потім з Алкою, а потім з Юркою два рази.
Не сусвідка, а в піджаке.
Ну що я не помню, ще потім, ой, ще потім всім розказували, що у вас там любов.
Ти тут не свисти, бо денег не будет.
Ага! Ой! Попався! Попався твій папа! От почему він маму проміняв на эту Юрку.
Ну, понимаешь, ошибки молодости могут быть у любого.
Да понятно, а солнце тоже пятна есть.
Я понимаю, там Геля, Геля, лягай, Геля, лягай, я помню, да.
Слушай, давай вспомним нашу песню. Ты помнишь, как мы на уроке музыка?
Давай. Давай, а яку?
Яку ми пели тогда?
А я що помню?
Там в тебе ж ноти були, ти ж ноти держав.
Які ноти, я не ходив на музику. У мене не було слуха, да.
Ну тебе не було... Ну правда, тебе не було слуха, ти був ну, этим нотоносцем, вспомни. А вона грала на баяні.
А ты пел прекрасно далеко, не будь ко мне жестоко.
Не, я пил другие. Я пил другое тебе. Э, желтое платье, символ измены, час расставания, на тебе я порвал, и рваючи платье, и рваючи платье, я так безуспешно и горько рыдал. В синюю штору ты завернулась, там что-то там мы с тобой зробили, в общем, тра-ля-ля, в общем, бокал свой отставив, ну и так далее, в общем. Эй, штора другая, и ты вже не та.
И ты вже не той торшер, да?
Да. Да, у меня другая фамилия, ты права.
Вот так. На недельку в Комарова я уеду в...
Ага.
Ка- Ты знаешь, яку я песню нову почула?
Давай.
Про кофе. Ты не слышал?
Шуткуй. Не обращай внимания, де ти хоть бавиться.
Что такое?
Хай на пупсика побавиться.
Играйся, играйся, играйся. Дружи с братиком.
З братиком, а не з мужчиною.
Дружи с братиком, дружи.
Давай.
Чашку кофею я тебе бодрящего налью. И пона...
Да-да, я слухаю.
Кто бросил?
А що, попав?
Ах вы заразы мали. А ну быстро в детскую. Быстро в детскую, я сказала.
Так, а ну пішли быстро.
Быстро в детскую.
У кубрик.
Быстро в детскую.
Давай и ты тоже иди. Дуй туда, иди. Давай.
Быстро в детскую. Сидите, як ота дурочка, як ота здоровила ота.
Давайте, давайте, в детскую вам будет проще.
Как дурочка ота.
А почему как? Вся в маму. Что такое? Что такое?
Та заразилася, гадство, ну.
Ти, мабуть, заразилась краще на вірші. Ах, ти така!
Та що так, що та со мною происходит?
Ти против професіонала пошла! Ох, любима, я тебе зараз...
А!
Як ти, потвора!
Насилуют! Ах ты, зараза!
Ти, потвора!
Ах ты, потвора!
А ти сволота, та ти, а ти...
Еля, помогай! Маму защищай! А! Ах ты, ах!
А, сволота!
Еля!
Ну, зараз я тобі зроблю. Ах, потвора!
Ах ты, а, получи, а, наша!
Ей, а, а.
А! А! Ах ты, а! Еля насилуют! А! Еля! А!
Помоги!
Еля! Быстрее! Еля!
Ай, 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 давай!
А! Так! Давай! Еля! Давай, Еля, давай! Давай, давай!
Давай! Эй!
Сейчас, пожалуйста, Украину.
Давай!
Ай.
Эй!
Дорогие друзья!
Да!
Дорог... Дорогие друзья! Мы тут отдыхаем. Маленький, играйся, играйся. Играйся с мамой. До наступної неділі. Сі... Сім'я прощається. Помахай ручкой.
До побачення!
До побачення наступної середи.